Навздогін, те, про що ви вже згадували, що Україна запросила в Сполучених Штатів Америки, попросила зброю дальністю 300 кілометрів, на що її можна зараз ефективно застосовувати. Я так розумію, йдеться про зброю, снаряди до хаймарсів дальністю 300 кілометрів, atacms, які називаються.
Atacms, так.
Я навіть зараз можу на Діпстейті от ситуативно показати з наших позицій, ну, скажімо, десь навіть із глибини фронту є такий тут така можливість показати, як би далеко це би було, як би далеко ми могли би доставати, якби в нас була зброя atacms, наприклад, десь із Покровська. Прошу дуже. Покриває всю територію фактично зараз тимчасово зайнято орками. А якщо ми, наприклад, розташуємося в Дніпрі, це буде повне ураження за атакамсами аж до Кримського перешийка. Ну і, звісно ж, тут можемо пофантазувати також. До речі, такі запитання теж присутні, наявні з приводу ймовірностей, знову ж таки, удару по Кримському мосту, якщо ми отримаємо ракети atacms. Тобто, ой, перепрошую, хотів показати, що вже із приблизно Запоріжжя, якщо вони будуть там розташовані, ми можемо робити ці удари. Хоча, звісно, якщо такі удари і відбудуться, то це буде абсолютно несподіванка для рашистів, і ніхто про це знати навіть і не буде. Отже, от така от зона ураження 300-кілометрових ракет, якщо хаймарси, умовно кажучи, розташовані в Запоріжжі. Це для наочності.
Ну так, а якщо вони можуть бути розташовані в районі Харкова, ми теж розуміємо, що це покриває території, які прекрасно ми це бачимо. От вам і відповідь на запитання. Тобто це знищення фактично всіх дальніх тилів забезпечення російського угруповання військ на окупованих територіях, плюс з можливістю ураження військових об'єктів, які розташовані поблизу українського кордону з російського боку. Тобто склади, військові частини, військові бази і так далі. Все те, що підлягає ураженню, як ми знаємо, згідно правил ведення війни, і є абсолютно легітимними військовими цілями. Частково відповідь на це запитання надається в аналітичній статті генералів Залужного і Забродського, яка була опублікована минулого тижня. Вони якраз досить добре описали цей момент зі спроможностями. Мені сподобалось. Чому? Тому що, розумієте, в чому справа? Мова йде навіть не про те, що у вас є ці ракети, і ви їх повинні застосовувати там по 20 на день.
А мова йде про те, що ви можете застосувати, зробити кілька вдалих запусків, які призводять до руйнувань військових об'єктів противника. Це веде до деморалізації. Як наслідок, це перенесення частково війни на територію противника, що має серйозні психологічний тиск і наслідки. І крім того, це як засіб стримування спроможностей. Тобто тоді ворог, тоді росіяни розуміють, що у нас є більш потужна зброя, яка дозволяє нам більш ефективніше знищувати їхні позиції. Це додатковий засіб стримування. Зокрема, ось з цієї точки зору, я думаю, і про це йдеться. Це Wall Street Journal, здається, вчора вони написали про те, що їм стало відомо з їхніх джерел, що зараз такий запит від Міністерства оборони надійшов. Ну, не виключено, але відповідь, я думаю, на мапі. І зрозуміло, що для чого потрібні саме такі системи. Крім того, інше питання.
І просто, до речі, на мапі ви кажете, я ще так фантазую, вибираю точки, щоб ті росіяни, які хочуть здаватися хорошими, щоб вони, дивлячись наш стрім, розуміли, що всі бази воєнні, не просто воєнні, а авіабази, от подивіться, бачите, вони відзначені такими сірими, сірими значечками на карті Deep State, такими як наші злітні смуги. Всі аеродроми російської армії, вони в зоні будуть ураження атакамсів, якщо вони надійдуть до України. А коли вони надійдуть, ми не будемо знати. Я думаю, що про це орче військо дізнається вже від своїх втрат.
Абсолютно. Я вам хочу навести приклад. По-перше, я ще скажу кілька слів щодо атакамсів. Треба ще й з іншої точки зору розуміти, що можливість нанесення ударів такими системами навіть по ворогу на окупованій території дає можливість розташовувати ці установки далі від лінії фронту, відповідно робити їх менш, скажімо так, більш безпечними в сенсі того, що по ним не буде якихось відповідних відповідей ворога. Тобто це теж додаткові опції. Але я ще наведу от приклад окупованого Криму. Подивіться, ось ці удари і все ж таки те, що Збройні сили фактично визнали по аеродрому Саки, так, те, що відбувалося там ці прильоти. Це ж все, а потім Джанкой, це все спричинило таку своєрідну паніку в окупованому Криму. З одного боку, от буквально сьогодні там уже цей самопроголошений лідер окупаційної влади Аксьонов каже про те, що треба вводити додаткові кримінальні покарання за проукраїнські настрої, які зростають. Бачите, йому не подобається, що стали частіше співати у Лузі «Червона калина», там чи інші. Плюс в Севастополі, в Сімферополі, вибачте, ми бачимо рух, люди ненасильницький спротив розклеюють цю агітацію про те, що ЗСУ йде. І інформація від української розвідки про те, що Росіяни могли з Криму повивозити там цінні документи, речі тощо там і своїх рідних. Це от один із прикладів того, як це насправді працює і який це може мати, крім військового ефекту, ще й психологічний, наскільки він, власне кажучи, важливий. І про це, до речі, теж вказується в цій статті, яку я згадав. Тому, власне кажучи, Україна і так часто наполягає на тому, що ці ракети є нам потрібними.